Сонце сходить, вставай, вставай, Україні, співай, співай, сонце сходить, вставай, вставай, Україні, співай, співай.
Це буде програма про дитяче музичне відео, про те, як створювався кліп на пісню «Україні співай». Але насправді то буде програма про неймовірних людей, разом з якими ми створювали це відео. Адже натхненні саме їх роботою, натхненні їх силою, натхненні тим, що роблять для України прості українці. Тож слухайте пісню і знайомтеся з нашими фантастичними волонтерами. І перші – то давні та добрі друзі зразкової вокальної студії «Ліра», благодійний фонд «Чисті серцем». Настільки добрі друзі, що в пісні цілком незумисно створився рядок «Серцем чистим бути». Спільна діяльність – то були цікаві та пізнавальні проекти, в яких часто брали участь діти. А тоді сталося 24 лютого.
Після 24 лютого нам разом з командою фонду довелося дуже швиденько перекваліфікуватися в роботу допомоги як для наших військових в напрямку там, медичному, продуктами харчування, а також різноманітними іграшками, які допомагають їм по максимуму нищити, я навіть не знаю сказати, цих нелюдів. От. І крім того, ми допомагаємо також і мирному населенню, населенню, яке постраждало, а також нашим лікарням і госпіталям, яким необхідно багато теж різного медичного обладнання, яке допомагає одужанню наших військових, наших захисників. Завдяки тим проектам, які ми раніше організовували, там міжнародні проекти, всеукраїнські, тобто і «Книга добра» наша, і проект «Таємниці України для тебе». Навколо нас об'єднав дуже багато людей, тобто і діток, і дорослих, і з якими ми зараз на контакті. І крім того, дуже багато також об'єднав і завдяки кому ми зараз маємо можливість допомагати їм. Це наші і посольства з-за кордону, там це посольство України в Словаччині чи посольство Азербайджану, наш центр української культури в Естонії, пан Анатолій Лютюк, ну і це Міністерство закордонних справ України, з яким ми теж співпрацюємо. І завдяки минулим нашим проектам, які в майбутньому обов'язково теж продовжимо, ми маємо змогу допомагати. А завдяки тому, що теж маємо багато друзів, які в проєкті працювали, вони теж звертаються за допомогою і раді допомогти, і раді, що маємо змогу допомогти, бо це теж дуже важливо, важко, коли до тебе звертаються, а не завжди там є можливість допомагати, це, напевно, найважче.
Об'єми роботи, які лягли на плечі волонтерів фонду, вражають.
Навіть можна так сказати, у нас 24/7, та, і нон-стоп, ми навіть не зрозуміли, не відчули, як уже у нас там середина літа, якщо чесно. Тобто це був такий безперебійний момент роботи, в якійсь мірі навіть він не відчувається. Ну, всі ми разом Командою, і так само кожен наш з українців не відчуває, що за день на вулиці, чи понеділок, чи середа. Тобто в більшості це йде відлік, який день війни, там 144-й, 146-й, та, і все. А який день такий, то не відчувається.
Проекти фонду «Чисті серцем» охоплювали небайдужих людей з цілої України, в тому числі із регіонів, де зараз точаться бої, та тих, що опинилися під окупацією.
Ситуація така дуже складна, дуже важка, і приємно, що вдається підтримувати в такий складний час зв'язок з нашими учасниками. Приємно, коли вони нам пишуть, телефонують, що в них все добре. Хтось з них залишився в Україні, ну, тобто хтось на Західній Україні зараз перебуває, а хтось поїхав за межі країни, за кордоном, так, і вони там відправляють хороші позитивні такі побажання, що все буде добре, скидають різноманітні фотографії, які раніше були зроблені, тобто зі спогадами, але всі з вірою в перемогу, всі знають, що все буде добре, ми переможемо, ми відновимо, відбудуємо. І досить, кажу, так символічно, в минулому році наш проект «Таємниці України для тебе», який дуже багато відкрив цікавих, неймовірно крутих речей про Україну, які ніхто, ну, тобто мало хто десь бачив, кожен в своєму регіоні він знав про цю пам'ятку архітектури, чи про цю страву, чи про народне ремесло, але він не додавав цій пам'ятці чи цьому ремеслу якогось значення. І після цього, як зараз відбувається ця війна, ти розумієш, що те, що було тоді, ну, разом з командою теж зроблено, воно теж дуже цінне і десь якось знакове, тому що багато чого зараз ми це втратили. Те, що ми побачили під час цього проекту «Таємниці України для тебе». Саме основне, що безцінне, це є люди. І всі, хто зараз теж приймав участь в цьому проєкті, вони готові по максимуму це все теж відновлювати, відбудовувати, тому що ми маємо в пам'ять всіх, хто віддав своє життя, і наші захисники, і всі мирні, і наші дітки, і, там, і люди прості цивільні, які загинули, в пам'ять їх ми маємо відбудувати найкрутішу країну.
А країна – це кожен з нас, навіть якщо тобі 13.
Україні, співай, співай.
Нерви як струна, із думок не йде війна. У дорослих клопоти роботи, заморочки і турботи.
Запитаю, не чекаю, а чи можу, помагаю, бо я сам собі знаю, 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 знаю.
Далі знімальна група працювала з фантастичними жінками, що створюють захист для наших військових. Матеріали або кошти на них жертвують небайдужі люди, ті, хто не втомлюються.
Як і жінки тут.
Тільки почалась війна 24 лютого, всі зацепеніли, всі, напевно, не знали, що робити. Але кожному приходило щось, напевно, якась думка, що потрібно щось робити, щоб пошвидше ця війна закінчилася. І 28 лютого, пам'ятаю, як зараз, прийшла ідея робити кікімори мені. Мені принесли дуже багато курточок, щоб їх порізати на сітки. І мені було шкода їх різати. І я вирішила краще з них зробити кікімору. Тобто перша ідея кікімори була нашивати пучки на курточках, отих, які мені принесли. Але згодом дівчатка вже якось цей метод удосконалювали. У нас тут дуже креативні дівчата від початку плетіння в цьому центрі. Тут було дуже багато дівчат. І кожна привносила сюди якусь свою ідею, свою роботу. І ми так, день за днем кожного разу удосконалювали, придумовували щось нове, питали безпосередньо у воїнів, як їм краще, як їм зручніше. І так і це заплилося.
А працюють ці жінки в центрі «Нові крила», який заснований після 2014 року, після початку війни з Росією.
То керівник цього центру Ігор Дільний, він після війни, коли він був, я не пам'ятаю, в якому році, це його дружина може сказати точніше, він приїхав і він побачив потреби хлопців, які приїжджали без ноги, без руки, які не могли вставати, яких треба було відновлювати. І він вирішив створити такий центр для їхньої реабілітації. От від того часу він своїми руками <laughs> створив, побілив, все зробив, щоб тут можна було відновлювати і не тільки воїнів, а й їхніх дружин, тому що тут в цьому центрі дуже багато проходило тренінгів для дружин учасників АТО, для їхніх сімей. Тому цей центр діє вже давно, але за час цієї повномасштабної війни, знову коли Ігор поїхав на війну, він віддав приміщення для плетіння кікімор.
Спостерігаючи за вправними рухами жінок, розуміємо, що тут працюють вже справжні майстрині.
Спочатку, в перші дні, звичайно, організувалися дівчата-франківки, які живуть у Франківську, вони приводили своїх діток, подруг, сусідів. І ми думали, і починали щось робити. Але згодом, після вже деякого часу, коли до нас почали линути <laughs> багато людей зі Сходу, вимушено переселених, і вони дуже хотіли чимось допомагати. Вони шукали місця плетіння сіток і побачили десь нас в оголошеннях, що ми плетемо кікімори, і до нас почали приходити дуже багато жінок з переселенців.
І невтомні волонтерки трудяться тут щодня.
Адже запити надходять увесь час, і жінки докладають усіх зусиль, щоб воїни були захищені.
Ми їм дуже дякуємо, що вони нас захищають, а вони нам висилають свої подяки фотозвітами, тому що нам дуже цінно бачити, як та кікімора поводить себе на місцевості, чи ми вгадали з відтінком місцевості. Це для нас дуже цінно, тому що ми розуміємо, що кожна кікімора – це є врятоване життя, а вона може врятувати тільки тоді, коли вона реально маскує. Тому для нас подяка тільки така.
Добрий ранок вам, друзям, а не ворогам. Навіть тим, кому байдуже, побажаю дуже-дуже.
України голос чути, добрі справи не забути. Серцем чистим бути, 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 бути. А що в серці лад, вам співає неформат.
Ось так у відео ви побачили ще одну локацію зйомки – офіс громадської ініціативи «Галичини», який, окрім свого прямого призначення, буває ще і складом, і за потреби кухнею, чи виконує інші нагальні функції, бо багатогранний, як і люди, що в ньому працюють.
Наша громадська організація «Громадська ініціатива Галичини» допомагає Україні, працює для української перемоги, починаючи з 2014 року. Члени нашої організації – це велика кількість волонтерів, це десь близько 50 осіб, які в різний спосіб долучаються. Кожен на своєму фронті робіт, кожен робить те, що найбільше вміє. Керівник нашої організації Качурова Леся, вона, власне, є нашим серцем нашої організації, координаторкою всіх наших процесів. І починаючи з 2014 року, з перших днів війни в Україні з Росією, ми працюємо для того, аби допомагати українським військовим в першу чергу. Потім був такий період трішки затишшя, коли ми могли собі дозволити займатися освітніми проектами, культурно-мистецькими проектами. Ми займалися розвитком громадянського суспільства, писали багато грантових програм, займалися з людьми в ОТГ, навчали їх, як вони можуть розвивати свої осередки, свої волонтерські осередки, громадські осередки і так далі. Але потім у нас трапилося 24 лютого, і, звичайно, що всі наші починання, всі наші справи відійшли на другий план, і ми знову зосередилися на праці для української перемоги. Зараз ми знову ж таки допомагаємо фронту, ми робимо дуже багато речей, не про все маємо право говорити, бо є певні речі, які є таємницею, але в основному ми допомагаємо тактичною медициною, ми допомагаємо дуже багато з автомобілями для передової, допомагаємо з амуніцією, з одягом, і також з харчуванням, з медикаментами, тобто сфер нашої діяльності є дуже і дуже багато.
В день нашої зйомки тут якраз збирали одяг для передачі пораненим бійцям у шпиталі на сході України. Але окрім того, що відзняли свої відео в роботі, діти ще й могли роздивитися і шеврони українських захисників, і своєрідний мілітарний куточок.
Я встану раненько, Умиюся біленько, пісню заспіваю, хлопцям помагаю.
У відео були використані також кадри плетіння сіток, відзняті в пластовій домівці Івано-Франківська, та виробництва енергетичних батончиків 4-5-0, яке працює в ліцеї імені Сабата. Але, звісно, улюблені епізоди відео – це саме під час розмальовування пряників. Малювати ж люблять усі діти. Тут відбулося поєднання приємного з корисним, а досвід у всіх уже був, адже розмальовували пряники для воїнів. Ну а майстриня, яка підготувала смачну барвисту красу, з радістю відгукнулася на пропозицію попрацювати з дітками.
Ну, зараз здебільшого майстер-класи не проводяться, оскільки дитячі садочки і школи не працюють. І під час повітряної тривоги ми повинні дітей десь надійно заховати. Але невеличкі локальні, коли дітки десь там збираються, бувають моменти, що ми збираємося, малюємо, розмальовуємо. Я зі своїми дітьми вдома малюю багато, навіть, я би сказала, більше, ніж в мирні часи, тому що ми постійно малюємо для хлопців, для наших захисників, ми малюємо в шпиталі, ми малюємо на ярмарки і не тільки в Україні, а й в Польщі, і в Німеччині передаємо, тому що нас підтримують, цю продукцію люди собі придбають, гроші ми відправляємо на підтримку нашої армії, яка нас захищає. Але я дуже скучаю за цими мирними часами, коли було мирно, спокійно, коли були діти, коли можна було спокійно збиратися, проводити різноманітні майстер-класи. Так само вони приймали участь в благодійних проєктах, наші вироби. Ми багато їздили, багато передавали подарунків нашим друзям в інших країнах. І я вірю, що війна закінчиться. Вона закінчиться нашою перемогою, і наші діти будуть безпечно, спокійно малювати пряники, робити мотанки, робити інші дуже гарні вироби. Але вони вийдуть з цієї війни більш дорослими, більш свідомими і добрішими, тому що вони вже зараз такі маленькі, на жаль, вони подорослішали дуже швидко, але вони вже зараз розуміють, що навіть в такому маленькому віці вони можуть бути корисними, вони можуть приносити комусь допомагати, дорослим людям допомагати, збирати кошти. Ви подивіться довкола, дітки плетуть бісер, дітки печуть пряники, діти плетуть сітки. Насправді це майбутнє нашої нації, і вони зараз вже закладаються такі основи в них, ну, що я дивлюсь на них, і моє серце тішиться.
Сонце сходить, вставай, вставай, Україні, співай, співай, сонце сходить, вставай, вставай, Україні, співай, співай.
Нерви як струна, із думок не йде війна. У дорослих клопоти роботи, заморочки і турботи.
Запитаю, не чекаю, а чи можу, помагаю, бо я сам собі знаю, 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 знаю. Знаю, що робити, бо нам треба жити. Сонце сходить, вставай, вставай, Україні, співай, співай, сонце сходить, вставай, вставай, Україні, співай, співай.
Я встану раненько, вмиюся біленько, пісню заспіваю, хлопцям помагаю.
Добрий ранок вам, друзям, а не ворогам. Навіть тим, кому байдуже, побажаю дуже-дуже.
України голос чути, добрі справи не забути. Серцем чистим бути, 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 бути. А що в серці лад, вам співає неформат. Сонце сходить, вставай, вставай, Україні, співай, співай, сонце сходить, вставай, вставай, Україні, співай, співай.
Я встану раненько, вмиюся біленько, пісню заспіваю, хлопцям помагаю.